Так, <clears throat> добрий вечір. Сьогодні зроблю черенкування гортензії, хочу поставити. Ось у мене вже є одненька, воно прижилася. І ось ця теж прижилася вже гортензія. Ось. Так що маємо вже. І сьогодні хочу ще одну поставити. У мене тут уже є ґрунт заготовлений. Я його тільки зараз зволожу і все. Ось так. Додам водички. Ось у корневінчику у мене вже череночок готовий. Я його обмокнула. Так, зараз водичку. Так, головне не вверх ногами. Обрізала, залишила три почки. Єсть. Ось, зараз замочу. І в ґрунт поставимо. Так, є. Ось, хай буде. Попробую, получиться так добре. І будемо мати ще одну. От. Так що мій досвід. Всім гарних квітучих клумб і до наступних відео. До зустрічі!